Шалений випуск. Let's go!
Ну, такі умовні приховані пошкодження. Ми беремо зворотній зв'язок по СТО. Невеликий якийсь запас, все одно ми його закладаємо. На всяк випадок. Машину робимо гарно, для себе, класно, якісно. Ми несемо відповідальність за те СТО, яке ми запропонували.
Сьогодні ми приїхали на наше партнерське СТО в Вінницю, де ремонтуються автівки наших клієнтів, які обрали послугу «Ремонт під ключ». Зараз розшифрую, що це означає. Клієнт замовляє у нас автомобіль, і після його прибуття в Україну воно відправляється на наше партнерське СТО, де проходить всі етапи ремонту. І після цього клієнт вже отримує готовий автомобіль. Тут ми зараз покажемо і перевіримо, як йде робота, а також спробуємо відповісти на всі питання, які ви максимально часто ставите нам з приводу ремонту авто зі США. До речі, забула найголовніше – допомагати мені та відповідати на всі питання буде керівник відділу сервісного супроводження Олексій. Привіт! Скажи, будь ласка, як в тебе справи, як настрій?
Привіт, Лен. Настрій супер. Сьогодні сонячно, погода супер. Радий тебе бачити на своєму, ну, як кажуть, полі, полі роботи.
Точно. Дякую. Знаєш, сьогодні дуже багато є запитань саме до тебе. Очікують всі відповіді. Всім цікаво це почути про наше саме партнерське СТО. Ти готовий до цього підпалу?
Звичайно, готовий. Пропоную почати.
Розкажи, будь ласка, детально і доступно, як ми обираємо СТО для партнерства.
Слухай, ну тут, в принципі, все очевидно. Ну, перш за все, це рекомендації наших постійних клієнтів, так? Тобто це ті люди, які постійно привозять з нами авто, які ремонтують авто. І, звичайно, в них є якийсь досвід ремонту, вони розуміють той сервіс, який дають їм СТО, і вони нам їх рекомендують. З іншого боку, звичайно, це звернення самих СТО до співпраці. Ну і третє – це ті рекомендації, які дають саме наші партнери, з ким ми співпрацюємо. Тобто, звичайно, такі СТО в будь-якому випадку проходять наш контроль, проходять перевірки, ми знайомимося саме із власниками СТО, ми знайомимося саме з клієнтами СТО, ми беремо зворотній зв'язок по СТО, ми дивимося, в принципі, чи воно нам підходить саме по тому сервісу, який ми нашому клієнту саме гарантуємо, гарантуємо під час доставки. Звичайно, ми перевіряємо, чи може СТО, наприклад, надати клієнту щось більше, ніж ремонт. Я кажу, наприклад, це підбір запчастин, це якесь доукомплектування. Тобто в нас є, наприклад, там в Вінниці одне партнерське СТО, яке може безпосередньо там поставити ГБО додатково на машину. Тобто, ну, це зручність для клієнта, він робить просто все в одному місці.
І якраз для всіх глядачів перерахуй, будь ласка, скільки в нас і де саме знаходяться партнерські СТО в Україні.
Слухай, ну у нас зараз партнерське СТО є в чотирьох містах. Тобто, перш за все, це Харків, там є декілька партнерських СТО, це Київ, це Одеса і це Вінниця. В Вінниці в нас, до речі, вже чотири партнерських СТО, і ми зараз з тобою ось на одному з них.
Ще одне таке питання, яке турбує багатьох, хто замовляє авто зі США, не тільки в нас, а й взагалі.
Як прораховується ремонт авто ще на аукціоні? І знаєш, було б круто, якщо б ти про це розказав на прикладі якогось автомобіля, яке тут знаходиться зараз, автомобіль нашого клієнта.
Давай я тебе запрошу до машини і прямо на прикладі все розповім.
Давай.
Ось чудовий приклад. Е, свіженька машина, двадцять перший рік, Audi Q п'ять. Е, на її прикладі давай просто тобі розповім, як саме рахує відділ дефектування в нашій компанії. Перш за все, що ми оцінюємо, це саме ту інформацію, яку дає аукціон. Так? Тобто це, звичайно, пробіг, стан машини, від кого машина продається, тобто це страхова, або це, наприклад, дилер, або це, наприклад, ну, якийсь перекуп. Тобто ми одразу це перевіряємо і даємо зворотній зв'язок відділу продажу. Так само ми дивимось зовні на саму машину. Тобто ми тут по машині бачимо, що відсутній бампер, відсутні фари, відсутній телевізор, відсутній підсилювач, відсутні касета радіаторів, трошки піднімемо капот, тобто немає цього пластику, відсутнє так само з правої сторони крило, відсутнє дзеркало, тобто всі ці запчастини, вони дефектувальником виписуються, він дивиться по актуальним цінам на сьогодні по ринку, скільки ці запчастини коштують. Так само, коли виписуються запчастини, паралельно так само виписуються роботи. Тобто, звичайно, що просто купити запчастини цього недостатньо. Машину потрібно відрихтувати, машину потрібно пофарбувати, машина буде збиратись, розбиратись. Тобто це все роботи. І так само паралельно дефектувальник йде по машині і виписує саме ці роботи, які прогнозуються саме по машині. Після того, вже як є основна оцінка, дефектувальник перевіряє ще раз машину на можливі додаткові якісь пошкодження. Ну, наприклад, ми розуміємо, що тут немає основних запчастин, але ці запчастини на щось треба кріпити. Потрібно буде купити кріплення, потрібно буде, як правило, додатковий пластик, навіть така, ну, невеличка, це підкрилок, так? Тобто це підкрилок, який ставиться під арку, колесом це пластик, але він теж коштує грошей, він це також враховує. І потім, коли все перевірено, все повністю оцінено, дається орієнтовний ремонт у відділ продажу. Ну і, в принципі, той самий ремонт вже озвучується клієнту. А, до речі, про цей варіант. Цей варіант вийшов дуже цікаво, оскільки на цій машині на лоті не було видно запчастин. В принципі, дефектувальник, коли рахує машину, ми вважаємо, що всі запчастини, які в машині, вони зламані. Тобто, щоб не було потім сюрпризів. І в цій машині приїхало майже вісімдесят відсотків запчастин саме цілих. Тобто ми її рахували, наскільки я пам'ятаю, там бюджет був вісім тисяч доларів, у клієнта це буде Ну, скажімо так, дуже дешевше. Вона ще на додефектуванні, але я розумію, що це буде, ну, відсотків на тридцять, на сорок однозначно дешевше. Це Міні Купер, білий кузов, шістнадцятий рік. Тут було пошкодження в цій частині, це перед право. Машина майже вже готова. Тут був пошкоджен безпосередньо капот, фара, бампер, фендер, підкрилок. Ну, тобто вся ця частина, вся передня права. Тут так само, тобто дефектувальник йде повністю по цим пошкодженням. Він розуміє, що тут, скоріш за все, було пошкодження підсилювача, хоча його не видно за бампером, але ми це розуміємо, що там в будь-якому випадку буде якесь пошкодження. Буде можливі якісь пошкодження саме по ходовій частині на аукціоні, хоч і колесо стояло рівно, але ну, невеликий якийсь запас, все одно ми його закладаємо на всяк випадок. Ну і в принципі все, і звичайно, це роботи. Тобто це не тільки рихтування, це фарбування, збірка, підгонка, ну і можливий пластик, який так само може буде потрібен саме для відновлення машини.
Як проходить ремонт? І якщо це знов буде на якомусь прикладі, буде взагалі, ну, супер.
Лен, слухай, тут, в принципі, можу так само на прикладі цього самого Escape все розповісти. Як я вже і казав, машина приїжджає на СТО, клієнт знайомиться з СТО, коли машина заїжджає. У нас є можливість сконтактувати СТО і клієнта, щоб, ну, наперед люди вже познайомились, приглянулись до СТО, так? Тобто для себе відчули, чи є та комунікація, яку вони очікують. В будь-якому випадку машина заїхала на СТО, машину оглянули, по машині зробили дефектування. Тобто так, як ми і казали вже, так, як вже спілкувалися, це роботи, це що потрібно закупити по запчастинам, це ціни і йде погодження саме робіт і цін на, саме на запчастини. Клієнт вибирає для себе, як він хоче ремонтувати, чим він хоче ремонтувати. Тобто це оригінал новий, БУ оригінал, це замінники по запчастинам. Так? Якісь роботи, наприклад, людина готова одразу робити, які, якісь, можливо, будуть дообладнання по машині. Тобто це все можна одразу погодити з СТО. Після того, як вже все погодили з СТО, в принципі, йде та сама процедура, як і люди проходять саме під час доставки машини. Так? Тобто це проходимо етапи і поетапна оплата. Тобто спочатку це закупівля запчастин. Запчастини замовили, сплатили, запчастини приїхали. Після того, як запчастини вже отримали, можемо переходити до рихтування. Процес рихтування, він проходить, ну ось ми бачили приклад, так, тобто це стапель, машина заганяється, вона проходить рихтування або, наприклад, якісь зварювальні роботи, приміряються запчастини, щоб все чітко виставили, по зазорам все було добре. Машина в подальшому йде на фарбування, тобто там машина повністю фарбують, просушують, щоб все було добре, перевіряють, полірують. В подальшому йде чистова зборка, і після цього вже можна зробити, наприклад, додаткове якісь ТО, якісь дообладнання, тобто вже повністю підготувати саме під потреби клієнта. Тобто, в принципі, історія з там хімчистками, з дообладнанням ГБО, перешивкою салону, перетягуванням стелі. Це нормальна практика і, в принципі, всі ці роботи вже робляться після і за погодженням з клієнтом.
І фінальне запитання вже. Дуже цікаво почути, як відбувається процес передачі авто клієнту після завершення всіх ремонтних робіт.
Слухай, ну тут, в принципі, все екологічно зрозуміло. Машину завершили, звичайно, клієнта про це повідомили, домовились, коли клієнт готовий вже забрати машину. Тут є три варіанти. Клієнт може приїхати забрати машину саме з СТО, тобто самостійно займатися постановкою на облік, тобто оформленням. Може бути таке, що і часто, в принципі, історія, що люди, наприклад, ремонтуються в Вінниці, самі, наприклад, з Хмельницького, так? І вони можуть звернутися до свого логіста або через СТО передати запит, щоб ми допомогли з доставкою за адресою машини. Тобто це теж досить така нормальна практика. Бувають випадки, коли люди не хочуть займатися, наприклад, оформленням. В принципі, більшість наших партнерських СТО, вони допомагають саме з постановкою на облік, тобто відправляєте довіреність, за довіреністю робимо постановку на облік, забираєте машину вже на номерах. Тобто це досить зручно як для клієнта. Ну і, звичайно, одразу питаємо, чи все сподобалось. Якщо сподобалось, завжди чекаємо відділ маркетингу у нас тут в полях, так, щоб разом з клієнтом подивитись на машину, щоб одразу зловити те перше враження від готової машини, перші емоції. Ну, я думаю, що це досить така цікава історія, да, побачити та подивитись збоку, побути в цій емоції, коли людина вперше бачить своє таке довгоочікуване авто.
Це сто відсотків цінний момент, я вважаю. Льош, дякую тобі за відповідь, дякую тобі за приділений нам час. Це було реально дуже круто.
Лен, тобі дуже дякую, що до нас завітала. Було дуже приємно з тобою провести час, поспілкуватись, ну, про досить такі важливі теми. Ну і, в принципі, тут все показати, всіх познайомити з цим цікавим досить процесом. Тому дуже дякую тобі.
Нарешті, нарешті ми розкрили, висвітлили для всіх цю тему ремонту авто зі США.
Так.
Ось так про все поговорили, найголовніше фактажно і з живими прикладами. Але якщо питання, яке хвилювало саме вас, ми прогавили, напишіть його в коментарі, і ми розберемось і відповімо. Якщо все сподобалось і ви дізнались для себе щось нове та цікаве, ставте вподобайку. А от якщо ви просто кайфанули від цього відео, як я, підписуйтесь. Це була компанія Grand Car. Зустрінемось.